Урочисто День знань відзначили у Золочівському економічному ліцеї. Учні поділилися своїми враженнями та надіями про цей першовересень.
Я вчуся в п'ятому класі вже зі своїми однокласниками. І для мене свято першого дзвоника то є перший день, коли я можу побачити всіх своїх друзів, однокласників і можу нарешті з ними поговорити, побачитися і поділитися враженнями. І надіюся, що я буду повертатися сюди знов і знов після того, як я закінчу навчання.
Розкажи, чого ти чекаєш від нового навчального року і чи ти хотів повернутися в ліцей?
Я би хотів повернутися в ліцей, тому що тут дуже прекрасно, гарні друзі є, весело все, дуже добрі вчителі,
А що ти чекаєш від нового навчального року?
нових знань.
Мене звати Віталій.
Чому ти вирішив прийти навчатися в ліцей і чого ти очікуєш тут для себе?
Ну, бо в мене тут більше знайомих, друзів, а в тій школі, що я був, то вже <laughs> немає. Не всі перейшли. А що я очікую? Ну, я очікую більше позитивних моментів з друзями. <laughs> Що ще? Файно здати екзамени.
Перший урок був присвячений сімдесятій річниці створення Української повстанської армії.
Зичити, зичити здоров'я, щастя, успіхів, щоб все те, що вам не вдалося в восьмому класі, ви зреалізували в дев'ятому. Щоб все те, що вам вдавалося, ви вдосконалили в дев'ятому. Щоб все те, про що ви мрієте, починало здійснюватися. Не кажу здійснилося вже, бо так не цікаво. Щоб починало здійснюватися. А ви, щоб докладали до цього всього максимум зусиль. Наш сьогоднішній урок присвячений непересічним людям. Що таке непересічна людина? Що означає слово непересічний? Владик, як ти думаєш?
Людина, яку тяжко зустріти.
Щось рідкісне, так? Щось таке небуденне, неординарне, таке, якого немає всюди. Таке трапляється рідкісне явище. Так, саме непересічні, дуже талановиті, обдаровані люди, віддані своїй справі, це й були вояки УПА. А як розшифровується оця абревіатура УПА? Хто знає? Прошу.
УПА розшифровується як Українська повстанська армія.
Українська повстанська армія. А скільки років тому утворилася УПА? Хто знає? Хто уважний, вже міг считати з дошки. Яку річницю ми святкуємо? УПА?
сімдесят.
сімдесят. А тепер математики рахуємо, то в якому році утворилося УПА?
Утворилися? Прошу.
тисяча дев'ятсот сорок другому.
В тисяча дев'ятсот сорок другому році. Добре. Отже, ми знаємо, що це армія. Армія – це війна. Так? Як ви думаєте, вояки УПА воювали проти чогось чи когось? Чи воювали за щось? За якусь ідею, можливо? Ану, думаємо. За що ж могли боротися в такі роки? Це роки Другої світової війни. Отже, за що могли боротися наші предки, вояки Української повстанської армії? Ану, думаємо, Мар'яна, як ви вважаєте?
Можливо, за незалежність України.
За незалежність України. Але в той час почалася на наших теренах війна. Війна. Прийшли загарбники. І тих загарбників було двоє. Це були більшовики і це були німці, фашисти. Добра була їхня ідея, милосердна, благородна ідея визволити свою землю від окупантів, звільнити її і, як сказали ви самі, зробити все для того, щоб Україна стала незалежною.
Андрій Володимирович, скажіть, будь ласка, наскільки ліцей підготовлений до нового навчального року?
Ну, ліцей на всі сто відсотків підготовлений до нового навчального року. Як говорилося на лінійці, що за допомогою батьків, також депутатам, кандидата в народні депутати Тараса Батенка в ліцеї було зроблено великий шмат роботи, кабінети побілені, також вставлено у нас нові вікна і, і двері.
Розкажіть, може, ви пам'ятаєте якесь особливе своє перше вересня? Можливо, це за роботи в ліцеї або із своїх шкільних років.
Ну, свої шкільні роки першого вересня я мало пам'ятаю, тому що вони всі були одинакові. Ну, але перше вересня для мене було все ж таки ліцейне, коли я мав свою першу групу. Я тоді також був трошки схвильований, тому що все ж таки я пропрацював в ліцеї е, рік, і мені зразу доручили е, старшу групу як куратора. От. Я дуже хвилювався, коли ми разом виходили з ними на площадку ліцею.